Від рукописної книги наказів директора Чернігівської електростанції до яскравої поліграфічної історії енергетики Чернігівщини, від лампочки Ілліча до енергетики 2035 року.
Энергетика – это вообще цивилизация. Да? Мы знаем, что такое быть без света сегодня, мы знаем, что такое интернета нету, мы знаем, что такое сегодня лампочка вообще потухла. Мы понимаем, что ни микроволновка, вообще ничего не работает. Да? Можно жить без света, но это каменный век.
З кам'яного віку Чернігівщина почала виходити в 1895 році, коли у Чернігові з'явилась перша електромережа з кількома десятками абонентів. І тільки в 1972 році світло вже було у всіх населених пунктах області. Чому так пізно і чому у Чернігові нема трамваїв та як підприємці ділили першу електрику? Саме про це з фотографіями і архівними документами розповідає книга, яку тепер можна прочитати в обласній бібліотеці імені Короленка. Її хронологія закінчується в майбутньому в 2035 році, коли на Чернігівщині мають запрацювати нові світові світлові технології.
В то время, когда мы 25 лет независимости нашей страны ничего не делали, а сегодня эксплуатируем электросети 70-х годов прошлого века, которые мы их просто аварийно ремонтируем, а не восстанавливаем, да? Или планово не делаем, то в Европе все это время менялись электросети, новые технологии. И сегодня по сравнению с нами, если у нас сегодня 4000 человек в нашей компании, то в Европе на такую же компанию, на такое же количество человек работает 1000 человек. Потому что там новые технологии, там все в электронном, там все компьютеризировано.
Окремий підрозділ у книзі присвятили енергетикам-атовцям – 70 чоловік поіменно з фотографіями. Видавці сподіваються, що уже зовсім скоро вони буквально нестимуть світло у щасливі оселі мирної України.